Не битий, не фарбований, з оригінальним пробігом і оцинкованим кузовом. Renault Scenic 2012 року у нас в наявності з 1,5-літровим дизельним двигуном. Він в сірому кольорі, встановлено ксенон, лінзована оптика, є протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски і зимова гума Continental. Ідеальний стан кузова, дуже класний стан салону, тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь, є підігрів передніх сидінь, тут шкіряний мультируль, цифрова панель приладів, пробіга в нього 190 тисяч кілометрів, прошито українську навігацію. Тут двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, механічна коробка передач шестиступка, два ключа в комплекті. Для задніх пасажирів дуже багато місця, немає сходинки посередині, тому реально буде комфортно для трьох пасажирів. І також є столики для другого ряду. А ще тут величезний багажник. Є в комплекті оригінальна шторка, а також запаска із домкратом. Приходьте до нас на тест-драйв. Автомобіль дійсно в дуже хорошому стані, як технічному, так і візуальному, без зауважень. До зустрічі в TrueCars.